Вітаю в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг заступниці начальника Харківської обласної військової адміністрації Олени Логвінової. Тема – інформування громадськості про старт та реалізацію національної програми «Скринінг здоров'я 40+». Пані Олено, вам слово.
Дякую, я всіх вітаю. Сьогодні говоримо про національну програму «Скринінг здоров'я 40+. Так, дійсно, в Україні з 1 січня 2026 року стартувала програма «Скринінг здоров'я 40+. Це важлива державна ініціатива, яка спрямована насамперед на раннє виявлення найбільш поширених неінфекційних хвороб у людей віком від 40 років. Ця програма запроваджена Міністерством охорони здоров'я спільно з партнерами і орієнтована на осіб віком від 40 років і старших. Ця програма передбачає вперш за все виявлення на ранніх стадіях виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та порушень психічного здоров'я. Ця ініціатива в Україні реалізовується і впроваджується вперше, і вона розроблена з урахуванням найкращих європейських профілактичних практик в медичній системі. Я хочу зупинитися, <clears throat> чому саме на цих захворюваннях так сильно акцентується увага. Тому що, на жаль, серцеві судинні захворювання є причиною більше ніж 60% передчасних смертей в Україні. Щодня в Україні від серцево-судинних захворювань помирають понад тисячі людей. Також понад 1,2 мільйони громадян в нашій країні мають діагноз цукровий діабет, і більшість цих пацієнтів навіть, на жаль, не знають про існування у них цього захворювання. Також, за наявними статистичними даними, саме після 40 років ризики розвитку серцево-судинних захворювань та цукрового діабету суттєво зростають. Окрему увагу в цій програмі приділено також психічному здоров'ю, тому що, за оцінками фахівців, на сьогодні понад 10 мільйонів українців можуть мати порушення психоемоційного стану. Це, звісно, значною мірою пов'язано з наслідками війни. Для Харківської області ця програма має особливе значення, тому що Харківська область – це прифронтовий регіон. Ми постійно живемо і працюємо в умовах війни. Ми постійно знаходимося в умовах постійного стресу, в умовах підвищеного навантаження як на серцево-судинну систему, нервову систему і ендокринну систему. І саме тому саме профілактика цих захворювань і рання діагностика на сьогодні є не менш важливою, я б сказала, навіть більш важливою, ніж в подальшому лікування таких хвороб.
Скринінг здоров'я 40+ – це не разова акція, це в подальшому системний підхід держави для збереження здоров'я людей, який дозволяє в першу чергу виявити захворювання на ранніх стадіях, а це відповідно своєчасно дозволить розпочати лікування. Це в подальшому зменшує ризик для виникнення ускладнень відповідно цих захворювань і зменшення ризику інвалідизації людини, а в подальшому і зменшить рівень інвалідизації взагалі в країні. І, відповідно, це зменшить навантаження на стаціонарну медичну допомогу, тому що ми всі розуміємо, що хворобу краще, швидше і легше лікувати на ранніх стадіях і попередити її виникнення, так, і виникнення ускладнень, ніж потім лікуватися в стаціонарних умовах. В межах програми передбачено, в першу чергу, оцінку серцево-судинного стану і ризиків, які можуть бути у пацієнта, контроль артеріального тиску, збір анамнеза щодо психоемоційного стану і умовах перебування людини, базові лабораторні дослідження, дослідження на цукровий діабет. І в подальшому за показниками, якщо будуть виявлені ті чи інші показники для цього, да, пацієнт скеровується вже по маршруту медичної системи до вузькопрофільних фахівців. Я хочу ще раз нагадати, уточнити і навіть даже наголосити, що першою точкою входу пацієнта в програмі «Скринінг здоров'я 40+», як і взагалі в будь-якому маршруті пацієнта в медичній системі, є сімейний лікар, тому що ця програма впроваджується саме через первинну медичну ланку і через сімейного лікаря. Пацієнт, отримавши направлення від сімейного лікаря на скринінг 40+, в подальшому проходить це обстеження. Участь у програмі можуть брати всі громадяни віком від 40 років. Як відбувається реєстрація в цій програмі? Запрошення на проходження скринінг 40+ надсилається через застосунок «Дія» на 30-й день після дати дня народження. Після підтвердження людиною в застосунку «Дія» участі в цій програмі на відповідний цільовий рахунок, на картку електронну, яка вже або є сформована в «Дії», або там одразу формується, зараховуються протягом 7 днів кошти в розмірі 2000 гривень, які можуть бути використані виключно на проходження скринінгу 40+. Для осіб, які не користуються застосунком «Дія», передбачено альтернативний механізм щодо участі у цій програмі через уповноважений банки, зокрема Приватбанк, і через центри надання адмінпослуг, тобто через ЦНАПи. Тобто людина на 30-й день після дати дня народження прямує до відповідного зручного центру надання адміністративних послуг, пише заяву, що є підтвердженням її участі у цій програмі, і потім у відповідному банку оформлює картку, на яку протягом 7 діб буде зараховано, знову ж таки, 2000 гривень, це цільові кошти для проходження цієї програми. І вже наприкінці цього місяця, ну, з першого, так можна сказати, лютого, будуть приходити перші запрошення в застосунок «Дія» для проходження цієї програми скринінгу 40+. До реалізації національної програми «Скринінг 40+» долучаються і долучені заклади охорони здоров'я як комунальної, державної і приватної форми власності, а також фізичні особи підприємства, які мають відповідні ліцензії на медичну практику і які мають відповідно декларантів. Тут приємно сказати, що впродовж перших днів після запуску програми бажання приєднатися до її реалізації висловило понад 400 закладів охорони здоров'я по Україні. І перелік закладів щодня поступово розширюється. Щодо Харківської області. По Харківській області станом на сьогодні до реалізації цієї програми вже долучилися 24 надавачі медичних послуг, з яких 12 – це комунальне некомерційне підприємство міста Харкова та районів Харківської області, і також 12 приватних клінік і фізичних особ підприємств ФОПи. Всі обстеження пацієнт може, не може, а проходить за один візит у зручному для людини закладі охорони здоров'я з переліку тих, які долучилися до цієї програми, знову ж таки наголошую, за направленням сімейного лікаря. За результатами скринінгу лікар може надасть індивідуальну консультацію, рекомендації щодо подальшого життя, скерування за потребою на додаткові обстеження і до вузькопрофільних фахівців. І всі дані щодо проходження цього скринінгу, звісно, зберігаються в електронній системі записів медичних закладів, тобто в ЄСОЗі. Я від себе особисто закликаю мешканців Харківської області не відкладати турботу про своє здоров'я, скористатися цією можливістю і пройти цей скринінг, тому що програма «Скринінг 40+» – це в першу чергу інвестиція держави в, скажімо так, в роки активного життя людей в державі, да, інвестиція в працездатність громадян і інвестиція в якість життя. Скринінг здоров'я 40+» – це в першу чергу про відповідальність держави за здоров'я людей і про відповідальність людини за своє власне здоров'я.
Підсумовуючи, хочу сказати такі ключові месенджі, ще раз зупинитися на тому, що скринінг здоров'я 40+ – це в першу чергу це профілактика, а не лікування по факту. Це дасть можливість на ранніх стадіях, якщо є якісь фактори ризику, виявити ці ризики і скерувати в подальшому до вузькопрофільних фахівців. Ця програма доступна, ще раз скажу, через сімейного лікаря, тобто через первинну ланку. Я хочу, щоб люди розуміли, що рання діагностика, вона рятує життя і зберігає ресурси, так би мовити, і свої людські, і ресурси медичної системи. Для Харківщини ця програма є вкрай важливою, вкрай актуальною через наслідки війни в умовах стресу постійного, в яких ми знаходимося. І на сьогодні програма в Харківській області вже інтегрована в роботу первинної ланки. У мене все. Я дуже дякую за увагу. Я бажаю всім міцного здоров'я і бажаю всім піклуватися про своє здоров'я і скористатися цією можливістю, тим більше, що держава вже зробила перший крок для цього, щоб ми були здорові. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації була заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації Олена Логвінова. Дякуємо. Слава Україні!
Дякую. Герої слава!